7 лютого 2025 року у Корольовському районному суді відбулось судове засідання у справі про корупцію в обласній ВЛК.
8.8.23 приблизно о 14 годині 4 за попередньою змовою із Савицькою, Сич та Раєцькою організовано спільний злочинний умисел у свідомості затримання 65.
За версією слідства, представниці ВЛК Наталія Сич, Валентина Савицька, Ірина Раєцька та адвокат Володимир Лопоха домовились про одержання неправомірної вигоди від Артема Третяка.
Крім цього, 8.8.23 приблизно о 14.06.2023 року приблизно о 15 годині адвокат Лопоха, перебуваючи на своєму робочому місці в офісному приміщенні за вищевказаною адресою з метою досягнення злочинного умислу, направленого на пособництво в одержанні неправомірної вигоди службовими особами за встановлення непридатності Третяка до військової служби із виключенням з військового обліку, а також подальшого перетину ним державного кордону України у період дії воєнного стану, висловив останню пропозицію щодо надання неправомірної вигоди в розмірі 1500 доларів США.
Дмитро Кузьмін, захисник Наталії Сич, сказав, що справа сфальсифікована.
Сторона захисту вважає обвинувачення Сич Наталії Омелянівни необґрунтованим. Це системна фальсифікація матеріалів кримінального провадження. Ми будемо звертати увагу суду на безпрецедентне порушення базових принципів кримінального процесу, що свідчить про штучність створення цієї справи.
Жоден з обвинувачених у справі своєї вини не визнав.
А я веду військовий сектор, захищаю військових практично щоденно. Надаю родинам загиблим, безвісті пропавшим велику допомогу, приймаю активну участь у судах різного рівня. Я знав Сич Наталію Емельяновну, але з іншими в мене жодні відсутні телефони, відсутні будь-яка розмова, відсутні будь-який зговір.
Я ніколи не вчиняла дій, спрямованих на отримання неправомірної вигоди. І в матеріалах кримінального провадження відсутні будь-які докази того, що я просила чи отримувала від будь-кого які-небудь кошти. І жодного разу я не вела ніякі розмови ні з Третяком, ні з іншими особами про отримання неправомірної вигоди. Крім того, моє місце роботи є обласна клінічна лікарня імені Горбачевського. Я ніяких підписів не ставила і не була в жодному разі ні членом комісії, ні головою комісії ВЛК, ні при ОТЦК та СП, ні при будь-якому ТЦК.
Надалі учасники справи досліджуватимуть письмові документи, речові докази, після цього допитають свідків та обвинувачених у справі. Нагадаємо, що 10 вересня 2024 року у Корольовському районному суді відбулось підготовче судове засідання у справі про корупцію в обласній ВЛК. Раніше Суспільне писало, що голову військово-лікарської комісії Житомирщини Наталію Сич затримали 15 серпня 2023 року. За версією слідства, її разом зі спільниками обвинувачують у пропонуванні призовникам фіктивних медичних довідок про непридатність до військової служби за станом здоров'я та у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
Приблизно о 14 годині 30 хвилин Сич.